У Кремлі заперечили, що Владимир Путін проводив телефонну розмову із Дональдом Трампом після його перемоги на виборах президента США. Напередодні видання «Вашингтон Пост» із посиланням на декілька інформованих джерел повідомило, що політики нібито поспілкувались телефоном у четвер. За даними співрозмовників видання, Трамп і Путін обговорювали війну Росії проти України. Зокрема, політики говорили про необхідність миру на європейському континенті, і Трамп висловив зацікавленість у подальших розмовах, щоб обговорити якнайшвидше вирішення війни в Україні. Своєю чергою в Ем Зе Ес України заявили, що Київ не знав про розмову Трампа і Путіна. Правда, у тій такій статті Вашингтон Пост писалося, що, мовляв, Київ був попереджений про цю статтю. Ну, так воно чи не так, я от одного не розумію, а чого у Путіна заперечують цю розмову?
Ну, тут для початку потрібно ввести певну термінологію, якою, якою, якою я буду оперувати, щоб всі глядачі точно розуміли. Розпочну саме з цього. Є такий термін, який називається «гра в темну». Це коли певні політики чи урядовці користуються своїм політичним статусом задля того, щоб маніпулювати думкою людей через журналістів, через вкиди до них. Вони надсилають їм нібито якусь таємничу інформацію, там діляться інсайдами, журналісти відчувають себе особливими, отримуючи такі повідомлення у WhatsApp, і потім розносять цю інформацію в медіа, вона репродукується і йде далі. І, ну, у цього можуть бути різні причини. Це може бути, а, замір е, температури по палаті, щоб перевірити, яке ставлення до цієї тематики. Б.
У нас, до речі, дуже часто цією технологією користуються в українській владі.
Та, да, є одне медіа, яке прям... <laughs> Але то таке. Ем, другий момент – це, ну, маніпуляція суспільною думкою. І третій момент – все разом, умовно кажучи. Е, і якраз, на мою скромну думку, ми зараз є свідками саме такої ситуації. Тому що на даний момент часу е, в ближньому колі Трампа присутні виключно лояльні і вірні йому на сто відсотків люди, які не просто лояльні до нього і вірні, які бояться його як вогня. І уявити таку ситуацію, що подібна розмова відбулась, і що хтось із його найближчого кола, бо я певен, що тільки найближче коло знало, здав це просто от заради якоїсь своєї персональної мети, я в це не вірю взагалі.
Здав, мовляв, так? Угу.
Я б, і навіть, переход, я перепрошую, навіть виходячи з цього формулювання, яке в результаті в медіа було опубліковано, ну це ж явна заготовка.
Ну, але дивіться, Максиме,
Ну це ж прям прес-реліз від Дональда Трампа, просто поданий під соусом інсайда.
Ну, але дивіться, у Трампа ж не коментують насправді і не за, і не заперечують це.
Так їм і не треба.
У Путіна заперечують, <laughs> що, мовляв, ми не розмовляли, ми, ми...
Я до Путіна, до Путіна зараз, до Путіна,
Ні-ні-ні, це як там, гадкі інсинуації, чи як вони там <laughs> кажуть. Чого, власне, у Путіна заперечують, при тому, що вони говорили, що готові до контакту.
до Путіна я зараз підійду. Тут якраз все дуже взаємопов'язано, його потрібно в правильній логічній послідовності подавати.
Окей.
Ось ця саме, саме формулювання, яке було в медіа опубліковано, знову ж таки, ну так красиво, ясно, що не така. Ну, по-перше, розмова була. І я переконаний, що як мінімум їх було дві. Путін сто відсотків привітав його в перший же день. Абсолютно точно і зрозуміло, що це було. Перший дзвінок був від Путіна, бо це, як говорять, був від Трампа. Путін його точно привітав. Путін розуміє, що Трамп людина нарцистична, мстива, самолюбна, і не привітати його з перемогою в найважливішій битві його життя, це було б надзвичайно тупо. А подобається це комусь чи ні, Путін не тупий. І він точно це зробив.
Ну, а потім іще треба було подякувати за тести від ковіду, які Трамп йому надсилав.
Так-да-да. Вони ж спілкувались протягом, ну, в міжпрезидентський період, тому Путін точно його вітав.
Ну...
Тобто ця розмова була, і плюс ще одна е, окрема стосовно цього. І, власне, тобто це прес-реліз, просто поданий інакше. Бо якби Трамп дав прес-реліз, йому б ніхто не повірив. В інсайди у нас вірять більш охоче. Але ж ну такий вилазений інсайд. Ну, ну, типу, ну ясно, що не така розмова була. Ну, очевидно, де там просто Трамп такий мачо боїв. І, і це, по суті, те, що він там говорив в своїх оцих виступах, що Владимир say me no way, I say way. І, ну, господи, на кого це розраховано? А, на Вашингтон Пост, вони ж таке. Єдине нормальне західне видання The Economist, я ще раз в цьому переконався. Так от, рухаємось далі. З приводу реакції Російської Федерації, вона також передбачувана. І вона більше спрямована на внутрішню аудиторію. Те, про що Пєсков говорив одразу, що Америка недружня держава і Путін не має планів його вітати, знову ж таки, я переконаний на сто відсотків, що він його привітав. І з приводу цієї розмови, що вона відбулась, вони зараз грають на внутрішню десь аудиторію, плюс на європейську, намагаються у них вони в процесі того, щоб вийти на потенційні перемовини в максимально сильній позиції. Тому зараз будь-які розмови і домовленості вони будуть заперечувати. Ну, тобто для них факт, ну, так само, як вони говорили, що ми ж відкриті до переговорів, але переговорів немає і так далі. Вони, ну, тому що це було б нелогічно, якщо вже почалася якась розмова, якщо Трамп щось сказав, вони домовились, то подальше продовження цієї війни, ну, воно вже не таке змістовне, і ти не так його продаси ванькам, щоб вони й далі йшли воювати, якщо всі зрозуміють, що якась домовленість вже розпочата.
Суто з нашого боку заява, ну, можливо, ми не були поінформовані про це. Я думаю, що ну, важко було не здогадатись, що такі контакти вже розпочались. І я думаю, що...
Мені якраз заява М З С здалася формальною швидше, швидше.
Та, да, ну це...
Тобто, е, дійсно можна зробити припущення, що такі розмови чи зараз, чи рано, чи пізно будуть у будь-якому разі. І, ну, але М З С повинно відреагувати, щось сказати з цього приводу, воно щось скаже із цього приводу. Та? Е, потім тут ще тоді, раз ми говоримо про телефонні дзвінки, тоді давайте ще, ще про один телефонний дзвінок, але вже минулого тижня. Та? Ну, хоча це й теж минулого тижня нібито був Трамп, Зеленського до Трампа, та, де Зеленський привітав Трампа із е, обранням, і Трамп передав слухавку е, Ілону Маску. Ну, нібито так, так воно описується, що там вони ще поговорили, тобто Трамп сам долучив е, Маска до цієї розмови. Чи це означає, що він таким чином е, дає, ну, прямий, скажімо, та, сигнал там українському президенту, що з його боку, може, не так переговорником, як, не знаю, намацувачем точок дотиків буде саме Маск?
Ну, Маск це...
Чи це створення димової завіси?
Ну, Маск це одна з небагатьох людей, які матимуть хоча б мінімальний вплив на Дональда Трампа через те, що він зробив дуже потужний вклад в цю кампанію. І я переконаний, що без Ілона Маска Трамп міг би і не перемогти в цій кампанії.
Та гречка зазвучала по-новому.
Та-та-та. І це десь, можливо, і акт примирення, тому що Маска десь заділа його самолюбство на початку повномасштабного вторгнення, якщо ми копанемо в цю історію, то Маск же ж підтримував Україну. І комунікацію з ним скинули тоді на Федорова, бо президент тоді спілкувався тільки на рівні лідерів держав, він тоді був просто в стратосфері, недосяжний абсолютно, і так далі.
Ну, потім десь наприкінці року Маску то назаявляв всякого там про російські землі, там іще щось в такому дусі.
Ось, ось. Я зараз, зараз якраз про, до, до цього підвожу, що е, не, не, недостатньо приділили йому увагу, недостатньо сфокусу, сфокусувались на нього, і Російська Федерація цим скористалась.
Mm.
З ним Путін особисто поговорив. Ну, спочатку поговорив посол Російської Федерації, потім Путін особисто декілька разів з ним спілкувався. І якщо Маска, ну, не завербували, щоб це не звучало таким чином, але промили досить солідно. І знову ж таки те, що ну, от він поспілкувався на цьому рівні, йому там персонально приділили увагу. На той момент він ще не був ні в цій в команді Трампа, вони ще не були фаворитами перегонів і так далі.
Угу.
І зараз ми тут в цій ситуації трошки виглядаємо в програшній позиції. Нам дуже важливо. Ну, Маск – це один із тих людей, хто має значення. Тому що ці всі держсекретарі, міністри оборони взагалі байдуже. Ну, тобто це та історія, що в першу чергу маємо міжособистісну комунікацію з Трампом, ну і людину, яка є другим номером, а це, очевидно, не Джей Ді Венс, це Ілон Маск. І тому у нас прям така супер задача. Я не думаю, що він буде головним перемовником, але це точно людина, до якої Трамп може дослухатись. Можливо, єдина людина взагалі в його команді, до якої Трамп може дослухатись серйозно.
Тим більше, що він повидаляв та усіх, ну, динозаврів, як я їх називаю, ну, тих, хто були в політиці е, раніше, та, і от дійсно оточує себе саме такими.
Ага.
І мені навіть видається, що е, не факт, що Трамп пропонуватиме Маску якусь посаду. Він, Маск може бути якраз зручніший як непублічне джерело різноманітних комунікацій, впливу і всього іншого.
Ні, я думаю, буде. Я думаю, буде е, оця спецкомісія е, з оцінки ефективності уряду.
Угу.
Це буде щось таке, знаєте.
Спеціально під Маска.
Це буде так, орган, створений під Маска, який буде надурядовою.
Окей.
Тобто він буде, умовно кажучи, в Штатах же немає прем'єр-міністра, тому що президент, він керує та, та виконавчу владу.
Очолює виконавчу владу, так.
По суті, він зробить Маска прем'єр-міністром. Ну от, формально це буде не так, але оця надурядова комісія з оцінки ефективності, яка буде фінансовий аудит, управлінський аудит проводити, це фактично як от, він віддає йому частину цих повноважень, саме на контроль над... Він буде, як у нас прийнято говорити, смотрящий над виконавчою владою. Умовно, переймають українські технології.
Окей.
Бачите, ми попереду планети всієї задаємо політичні тренди.
Добре, Максиме, ми продовжимо якраз далі розмову.